Доброго дня. Управління майном спільної власності Львівської обласної ради проводить сьогодні засідання комісії з приводу жеребкування кандидатур, поданих громадськими організаціями для включення до складу конкурсної комісії по відбору на посаду генерального директора комунального закладу Львівської обласної ради культурно-мистецького центру «Львівський палац мистецтв». На сьогоднішньому засіданні присутні члени комісії, з яких голова комісії – це я, Кіра Галина Петрівна, є начальником юридичного відділу управління майном, це Кісера Тарас Володимирович, який є начальником відділу економіки управління майном, це є Стефанко Ілля Васильович, який є начальником відділу культурно-просвітницької роботи Львівської обласної військової адміністрації, і секретарем комісії є Назарко Соломія Олегівна, яка є головним спеціалістом відділу економіки і управління майном спільної власності Львівської обласної ради. На сьогоднішнє засідання комісії у нас такий порядок денний. Це є розгляд пропозицій щодо участі представників громадських організацій у конкурсній комісії з приводу обрання директора вищевказаного комунального закладу, які подані до управління майном спільної власності з 9 травня 2024 року до 23 травня 2024 року, включно разом з відповідними документами, які підтверджують повноваження представників громадських організацій, підтверджують їхнє членство і подані нам відповідно до оголошеного конкурсу, який був вивесений на сайті Львівської обласної ради. Комісія підготувала відповідну інформацію, де секретарю комісії Соломії Олегівні доручається зараз доповісти опрацьовані нею документи, які подали громадські організації, і на розгляд комісії з питань жеребкування. Будь ласка, Соломія Олегівна.
Доброго дня. Отже, з 9 травня по 23 травня 2024 року включно було подано до управління майном спільної власності Львівської обласної ради до 18:00 було подано заявки та документи від 20 громадських організацій. Читаю по списку. Громадська організація «Українське фотографічне товариство», громадська організація «Західний інформаційний фронт», громадська організація «Заповіт графа Скарбика», громадська організація «Суспільно-культурне товариство Холмщина», громадська організація «Львівське регіональне суспільно-культурне товариство «Надсяння», Громадська організація Львівська обласна організація Всеукраїнської правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса, громадська організація Мистецько-культурне об'єднання «Артспектр», громадська організація Центр сприйняття і розвитку програм та проєктів ЮНЕСКО у Львівській області, громадська організація Центр ініціатив сприяння соціальному та культурному розвитку в Україні, громадська організація «Сміливі завжди мають щастя», громадська організація «Знай це», громадська організація «Жіночий вибір України», громадська організація «Фольк Самоцвіт», громадська організація «Країна – це ми», громадська організація «Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів», громадська організація «Українські меморіали», громадська організація «Товариство Бойківщина», громадська організація «Сашко Балабай Промоушен», громадська організація «Товариство сприяння міжнародної співпраці «Спільна справа», громадська організація «Національна академія наукового розвитку». Також 23 травня 2024 року о 19:05 на електронну пошту управління майно спільної власності прийшла ще одна заявка від громадської організації «Народна дія Львів». Але відповідно статті 21 пункт 3 Закону України про культуру, громадські організації у сфері культури відповідно функціонального спрямування подають по три кандидатури органу управління, який шляхом жеребкування визначає трьох кандидатів до складу конкурсної комісії. Громадська організація «Народна дія України Львів» подала лише двох кандидатур. Враховуючи на вищезазначене, я доповідаю це голові комісії жеребкування, щоб проголосувати, чи їх допустити, чи ні. Також наголошую ще раз, що громадські організації у сфері культури відповідно функціонального спрямування. Окрім анкет учасників, кожна громадська організація повинна подати була статути, які ми з комісією і особисто я перевірили, і в яких статутах в сфері діяльності не було жодної до культури прив'язки, я пропоную відкинути, але це все на розгляд комісії. От трьох з них: громадська організація «Західний інформаційний фронт», громадська організація «Жіночий вибір України» та громадська організація «Сміливі завжди мають щастя». В розділі «Мета та діяльність громадських організацій» в статуті нічого не вказано про культуру та будь-які інші. І отже, дані організації не відповідають вимогам статті 21.
Будьте такі ласкаві, назвіть ще раз ті громадські організації.
Західний інформаційний фронт, Жіночий вибір України, Сміливі завжди мають щастя.
Так. Так. Дякую.
Також хочу наголосити, що 28 травня 2024 року нам подалася повторно громадська організація «Товариство Бойківщина», але зі зміною одного члена комісії. Тобто поміняли Супрун Ірину Анатоліївну на Кміть Юрія Юліановича, але це були вже поза строк.
Строк визначений.
Так, тому також проговорити.
Це питання, так.
І також ще є те, що є декілька людей, представників, які від громадськості подавалися не один раз. Наприклад, Супрун Ірина Анатоліївна подавалася, якщо я не помиляюся, 7 разів від різних громадських організацій.
Ви можете їх назвати.
«Сміливі завжди мають щастя», «Знай це», «Жіночий вибір України», «Країна – це ми», Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів», Українські меморіали, Товариство Бойківщина. Сковрон Іван Ігорович подавався від 4. «Сміливі завжди мають щастя», «Знай це», Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів», Українські меморіали. Метельський Роман Романович подавався від 5. Українське фотографічне товариство, Центр ініціатив сприяння соціальному та культурному розвитку в Україні, Українські меморіали, а ні, від 2 лише. Потім Гаврилів Ірина подавалася від 3. Українські меморіали, «Знай це», Жіночий вибір України. Седлецький Ігор Геннадійович також подавався від 4. Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів», Фольк Самоцвіт, Країна – це ми, Товариство Бойківщина. Я пропоную пропозицію, що при жеребкуванні, при повторному їхньому обранні один кандидат може лише один раз посідати місце в комісії і від одної громадської організації. Тобто, якщо, не дай Бог, вийде така ситуація, що ми повторно витягуємо одне те саме прізвище, хоч з різних громадських організацій робимо пережереб.
Добре, дякуємо. Ви закінчили свою доповідь. На засіданні комісії в нас за результатами доповіді секретаря комісії Соломії Олегівни винесено 4 питання. Перше питання, яке ми всі зараз маємо з вами проголосувати як члени комісії, і після цього приступити до проведення жеребкування безпосередньо. Перше питання, яке ставиться на голосування, питання, щоб не допустити працівників Представників громадської організації «Народна дія Львів» до участі в жеребкуванні в зв'язку з тим, що даною громадською організацією не дотримано вимог статті 21 прим. 3 пункту 6 Закону України про культуру, оскільки ними не подано передбачену кількість кандидатів. Тобто цією громадською організацією «Народна дія Львів» подано лише дві кандидатури замість трьох. Це є пряме порушення вимог Закону України про культуру і ставиться це на голосування. Чи підтримуєте ви цю пропозицію?
Так, не в робочий час.
І не в робочий.
Писалося в термін.
І в термін подачі. Ну, ці два питання. Хто за, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Друге питання. На друге питання ставиться таке питання, що не допустити представників громадських організацій Західний інформаційний фронт, громадська організація «Жіночий вибір України» та громадська організація «Сміливі завжди мають щастя» до проведення жеребкування в зв'язку з тим, що статути даних громадських організацій не передбачають діяльності у сфері культури, що не відповідає вимогам статті 21 прим. 3 пункту 6 Закону України про культуру. Просимо проголосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне питання, яке ставиться на голосування, це той факт, що є певна перелік громадських організацій, які в своїх кандидатурах подавали одних і тих же осіб з різних громадських організацій. Це таке місце мають факти, такі факти мають місце при подачі кандидатур від громадської організації «Сміливі завжди мають щастя», громадська організація «Знай це», громадська організація «Жіночий вибір України», громадська організація «Україна – це ми», громадська організація «Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів», громадська організація «Українські меморіали» і громадська організація «Товариство Бойківщина». Крім того, громадська організація «Українське фотографічне товариство», громадська організація «Центр ініціатив сприяння соціальному і культурному розвитку в Україні» і «Фольк Самоцвіт», і товариство Бойківщина я називала. Дані громадські організації подали Супрун Ірину Анатоліївну, Сковрон Івана Ігоровича, Метельського Романа Романовича і Седлецького Ігоря Геннадійовича Своїми кандидатурами кожна з них. Пропонується, що при проведенні жеребкування, при витягненні даних осіб допустити їх лише один раз і лише від одної організації. Дане питання ставиться на голосування. Хто це підтримує, прошу голосувати. Дане питання прийнято одноголосно.
І ще за Бойківщину це останнє.
Так, останнє питання, яке ми проговорили, це є громадська організація «Бойківщина», яка подала своєчасно три своїх кандидатури. Однак 28 травня вони нам написали додаткову заяву і з пропозицією про внесення змін у склад трьох їхніх кандидатур, яку вони виставили до того часу, як це було передбачено законом. Але як відповідно до вимог закону, так і відповідно до вимог конкурсу і цього оголошення, яке було виставлено на сайті Львівської обласної ради, термін подачі заяв у нас закінчився 23 травня 2024 року.
23 травня.
Пропозиція така: відхилити пропозицію громадської організації «Товариство Бойківщина», подане від 28 травня 2024 року в зв'язку зі зміною кандидатів, які вони виставили до 24 числа, 24 травня 2024 року. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно. Дякуємо вам. Зараз ми приступимо до безпосереднього жеребкування. Усі проблемні і такі питання, які потребували голосування, ми вирішили. Зараз безпосередньо ми приступаємо до голосування.
Будете читати документ, щоб всі бачили, що я подаю всі листочки.
Так, добре.
А я буду
Не спіши.
Угу.
Так.
Ви вже всі, які відповіді.
Добре. Як було попередньо вже оголошено, ви знаєте так, що в нас є така спеціальна коробочка, яку ми вже неодноразово застосовували. В цій коробочці ми зараз помістимо усі громадські кандидатури, які були подані громадськими організаціями для проведення конкурсу. Значить,
Ви читайте громадськість і тих, хто
так, громадська організація Українське фотографічне товариство, Метельський Роман Романович, Сова Андрій Олегович і Середа Оксана Зиноївна.
Щоб воно не приліпало, і ми з різних.
То буде довго, давай скоріше.
А, у мене включено все.
Так. Громадська організація «Західний інформаційний фронт».
Ні, в його це не проходить. Заповіт.
Так. Угу. Громадська організація «Заповіт графа Скарбика». Шипов Юрій, Суслик Дмитро Миронович і Павліш Микола Васильович.
Ага. Так.
Громадська організація «Суспільно-культурне товариство Холмщина». Гринь.
А може я навіть?
Давай.
Завадка Ірина. Так. Гринь Ірина.
Правильно.
Волошинський Олександр. Читайте наступну громадську, я буду.
Громадська організація Львівське регіональне суспільно-культурне товариство «Надсяння».
Дробот Наталія Вікторівна. Сернецький Микола Миколайович. Бадяк Володимир Петрович.
Громадська організація Львівська обласна організація Всеукраїнської правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса.
Слепченко Володимир Павлович. Гунда Роман Миколайович. Пастернак Тарас Богданович.
Громадська організація Мистецьке культурне об'єднання АРТ «Спектр».
Так. Цап Любов Романівна. Рибуха Світлана Павлівна. Бохонко Надія Володимирівна.
Громадська організація Центр сприяння і розвитку програм та проєктів ЮНЕСКО у Львівській області.
Караєва Ольга Валерівна. Ярмак Тетяна Валерівна. Возний Святослав Романович.
Громадська організація Центр ініціатив сприяння соціальному та культурному розвитку в Україні.
Так. Котес Галина Петрівна. Угриновська Ірина Михайлівна. Метельський Роман Романович.
Громадська організація «Сміливі завжди мають щастя».
Вони не проходять по статуту.
Так. Громадська організація «Знай це».
Сковрон Іван Ігорович. Гаврилів Ірина Михайлівна. Супрун Ірина Анатолівна.
Жіночий лідер України Олена Федорова.
Теж ні.
Громадська організація «Фольк Самоцвіт».
Так. Копій Наталя Ярославівна, Матіяк Анастасія Юрівна, Седлецький Ігор Геннадійович.
Україна це ми.
Все, далі вже всі йдуть.
Дальше всі йдуть.
Так.
Громадська організація «Україна це ми».
Так. Седлецький Ігор Геннадійович, Супрун Ірина Анатолівна, Власенко Аліна Олександрівна.
Громадська організація Інтернаціональний новий симфонічний оркестр «Інсо Львів».
Супрун Ірина Анатолівна, Сковрон Іван Ігорович, Седлецький Ігор Геннадійович.
Громадська організація «Українські меморіали».
Так. Гаврилів Ірина Михайлівна, Супрун Ірина Анатолівна, Сковрон Іван Ігорович.
Громадська організація Товариство Бойківщини.
Седлецький Ігор Геннадійович, Громик Володимир Васильович, Супрун Ірина Анатолівна.
Громадська організація Сашко Балабай Промоушн.
Так. Ярмак Олег Сергійович. Тут одного загубили. А, ні, я тут з вами. Ковалик Віктор Богданович і Цедуляк Назар Вікторович.
Громадська організація Товариство сприяння міжнародної співпраці «Спільна справа».
Так. Мачеха Галинський Назарій Андрійович. Бойко Юрій Павлович. Гулка Оксана Львівна.
Громадська організація Національної академії наукового розвитку.
Давидова Каріна Денисівна. Душенко Наталія Миколаївна. І Ткалич Юлія Сергіївна.
Дякую.
Тетяна. Ви тебе чи можете сама? Як хочете, мені все рівно. Мгм.
Гринь Ірина, Суспільно-культурне товариство Холмщина.
Перший є вже кандидат до участі в комісії.
Так. Дальше я тягну.
Тягни.
Що ви можете сказати? Седлецький Ігор Геннадійович.
Так, друга кандидатура є.
Ірина Гринь, Холмщина, а Седлецький Фольк Самоцвіт.
Так, прошу. І третю кандидатуру.
Караєва Ольга Валеріївна, ЮНЕСКО. Центр сприяння і розвитку програм та проєктів ЮНЕСКО у Львівській області.
Добре, дякуємо. На цьому жеребкування завершено. Отже, три кандидатури нами обрані як члени конкурсної комісії по відбору на посаду генерального директора комунального закладу Львівської обласної ради культурно-мистецький центр Львівський.